Сьогодні я вас здивую. Я дещо вигадала вперше тут. Ось збираю гриб веселку. Веселка вже вистріливша. Навіщо я її збираю? Я буду робити лекцію. Лекцію про гриби. Ось бачите, <laughs> навіть з довіском. Лекцію про гриби, тому оцей смердючий гриб, який я хочу забрати у цієї мухи, мені дуже-дуже потрібний. Ось якось максимально його обережно треба з ним бути. Мені не важливо, що він смердить. Мені головне його донести. Тобто ці яєчка я також заберу. Можна і цей сухий забрати. Я його не збираюся ніяк використовувати, окрім як на цю лекцію. Ось. Ще одне яєчко. Я думаю, що вони тут ще будуть. Але подивіться, як сухо. Сухо, а цим яєчкам хоч би що. Вони тут собі ростуть. Я так розумію, ще будуть рости. Ось також суха. Ну, цю вже залишимо. Можливо, тут ще є яйця. Не знаю, ще повернуся сюди обов'язково. Ось такі яйця. Це не коріння, це міцеліальні тяжі. Вони також присутні у цього гриба. Так, це гриб. Ну, те, що це гриб, можна зрозуміти по цьому плодовому тілу. Воно довге і воно дуже-дуже смердюче. Просто неймовірно смердюче. Фу. Жахіття просто якесь. Але мені дуже потрібне. До речі, щодо запаху, він такий солодкуватий. Я не скажу, що він зовсім неприємний. Іноді хтось його порівнює з дохлятиною. Я його з дохлятиною не порівнюю. Яєчко не пахне нічим, землею. А ось ці гриби, ну я вже звикла до цього запаху. Хто це нюхає вперше в житті, каже, це просто витримати не можна. І, до речі, я їла цю ніжку. Вона така, запах має приємний солодкуватий, але на смак вона як редиска. Тобто дуже-дуже смачненька. Ось тут в парку вона росте просто з землі, і я не знаю, що саме привабило цей гриб в цьому місці. Але він тут росте. І насправді збираю тут його вже не перший рік. Ці яєчка я просто їм. Просто їм свіженькими. Зараз я їх їсти не буду. Як же тебе так зберегти? Я їх... О, і муха зі мною подорожувати буде. Ну, добре. Їдь поки зі мною. Там побачимо. А ще мені знадобиться трутовик. Ось такий трутовик. Ганодерма плоска або трутовик плоский. І мені треба їх навіть декілька штук.
В народі цей гриб називають гриб художника. Якраз саме для малювання він мені і треба. Такий гриб вже сухий. Не повинні бути такі білі. Повинні бути темні. І для контрасту треба ще цей трутовик. Це трутовик звичайний, а ось його відрізати не так вже й просто. Після такого тривалого приготування я починаю. Це лекція про гриби для дітей. Ось так я підготувалася. І веселка, звичайно, зі мною. Те, що я тут робила, нормальними словами не назовеш.
Це була лекція з цікавинкою для дітей до 5 класу. Ми і малювали, і роздивлялися, і нюхали ці гриби вонючі. Все-таки найбільше дітям сподобалося саме малювати, тому що всяке в житті було, а от малювати на грибі – це щось новеньке. А ще ми розмочували іудини вушка і під час лекції чекали, доколи ж вони виростуть. А вони собі росли. Так закінчилася вся лекція. Залишилось лише зібрати і чекати на наступну.